Друзі, всім привіт! Перемістив генератори. Думаю, в офісі спокійно покажу. От вони вас чекають. Тільки в офіс вигрузив, пропало світло. Ну, як завжди везе. Так, перед нами Бас Польська 5047 LX. Інверторні генератори робочою потужністю 3,5 кВт. Пікова потужність 3,8 кВт. Зараз десь там в мене на коридорчику світліше. Не буду про ці всі вас розказувати. Просто от на дані інвертора є закази і питають, коли ти будеш. А от я вже в офісі. Друзі, Бас Польська від польського виробника, бюджетна ціна для інвертора лучше не придумати. Правда, він відкритого типу, ну отак він виглядає, як от на картинці. Ну, зателефонувавши за номером телефона 063 426 10 10, коли ви почуєте ціну для інверторного генератора, будете здивовані. Тим більше 3,5 кВт. Тобто запустить і насос, і все, що угодно. І весь дом буде вам заповнений електроенергією. Так, чемпіони перемістив. Коли будете чемпіони заказувати, от дивіться його артикульний номер 500 988 UA. Дана моделька на 3,5 кВт працює як на газу, так і на бензині. А ну, о, так лучше. Досить популярна модель. Хто робив заказ, вони чекають в офісі. О, з цієї сторони краще видно. Вони чекають, друзі, на вас в офісі. Газ, бензин, робоча потужність 3,5 кВт. Телефонуйте 063 426 10 10. Також пишіть на Viber. І робіть закази. Кого зацікавлять, може, другі інвертора або просто генератори дізельні, бензинові. Також телефонуйте за цим номером 063 426 10 10. Допоможуть вам з вибором того генератора, який вам потрібен. А це що у нас? Ето хундайчик з АТС 8 кВт.
Тобто вибір великий. Все, чекаємо на електромоторі 063 426 10 10. Думало, на сонце спугає, чи те, що світла нема. Ми і так знімемо. Всім улибки, терпіння і миру.